Галя, ну які премії, які премії? Ти подумай. Тут медицина, тут, ти тут таке не проканує. Якщо б вони хотіли гроші, вони вони йшли в бізнес, там я не знаю, робили б якісь справи, ну в медицину не йдуть за грошами, так що премії, премії можна тільки обідати. Понимаєш, можна тільки розколоти колектив. Ти одному платиш премію, іншому не платиш, але якщо треба розколоть колектив, то треба цим пользуватися. Треба премію. раз черканув і все. Ти вже на тих чубляться, ну на тебе ніхто. Не зважає. Вот. Там потрібно, знаєш, гарний керівник повинен придумати якийсь такий спосіб, що це е, ні часу не потратить, ні грошей не потратить, а ще й краще, блін, аштрафувати співробітника і щоб він ще був довол. Довольний. Ну, от, оце, оце менеджерські якості, оце, ось за, за що цінують керівників, а не за те, що премію виписати. Премію ніякої освіти, ніякого таланту не треба. А от просто, щоб отак, от якось так зробити, розумієш? І ще й просто отак от, от от зробити. Оце нужен талант, оце, оце керівник справжній, це справжній від, від душі керівник. От треба думати, треба думати. Надо думать, надо в коментарях може щось є, якісь ідеї, як от співробітники.